Без магазина теж не наїздися, маршрутки кожен день нема. Маршрутка два рази в тиждень. Сюди прибіг, купив. Все, да, все, все є.
Вікна, двері, все було повибивано, все було стеклом засипано, весь товар був пошкоджений, валялися долі і, ну, і конфети, і печення, все, бутилки були побиті, і банки, було все розкидано по магазину. Товар, той, що був у магазині, не підлягав для продажу.
Е, Ціль проекту – це забезпечення людей засобами до існування, надання бізнесам е, будівельних матеріалів для відновлення своєї діяльності та підтримка і відновлення об'єктів економічної інфраструктури е, в сільській місцевості.
Е, Відремонтували дах, поміняли вікна, двері, зробили всередині естетичний ремонт, потолок, стіни. Кругом магазина зробили відмостку і на вході в магазин зробили пандус.
Тепло, зробили ремонт хороший. Тепер заходь, купуй все, все є.
У нас село невеличке, і дуже гарно, що в нас є такий магазин відбудований.